Добрий день, шановні одесити і гості етнофестивалю «Чорноморський степ». Вас вітають учасники вокального ансамблю «Чисті роси» Курісовської загальноосвітньої школи і бажають всім миру і перемоги. Хай небо буде чистим, без хмаринок. Хай сонечко лоскочить до безтями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть тата і мами.
Ми діти, ми діти світу є, ми діти, ми діти, ми діти світу є, ми діти. І безліч яскравих та сонячних днів, найкращого в нашому світі. Ми діти майбутнього, діти за мир, любові теплом ми зігріті. На крилах мрій знову ми летимо, ми діти миру, любові. Творити ми будемо тільки добро, бо сила є в кожному слові. Краю наш милий, ти наш найрідніший край, пісню тобі співаємо, щастя і мир зберігай. Краю наш милий, єдиний у цілому світі, ми діти, що прагнуть жити. Я хочу, щоб був тільки мир на землі, і не було горя ніколи, щоб кожного дня розцвітали сади, і щастя у кожному домі. Живи, Україно, та небо твоє, нехай зберігає від болі, і віра дітей буде понад усе, бо ми діти миру і любові. Краю наш милий, ти наш найрідніший край, пісню тобі співаємо, щастя і мир зберігай. Краю наш милий, єдиний у цілому світі, ми діти, що прагнуть жити. Я розішлю цю мелодію всім, всім своїм, твоїм подарую. Теплоту і музику слів збережу і небо розмалюю.
Синє – це світло блакить, жовте – це поля,
Нагадаю, все твоє і, мабуть, моє. Я в думках собі загадаю жити у радості, серцю, у теплоті, руки зігріють, руки твої. Небо тримають вони, будуть тримати завжди. Знай, що поруч з тобою мелодія нашої долі, мелодія нашої долі. Краю наш милий, ти наш найрідніший край, пісню тобі співаємо, щастя і мир зберігай. Краю наш милий, єдиний у цілому світі, ми діти, що прагнуть жити. Ми діти, що прагнуть жити.
Наша історія – це історія боротьби українського народу за свою державу та здобуття незалежності. Цінуймо те, за що боролися наші предки. Шануймо тих нащадків славних запорожців, які сьогодні боронять наші землі від ворожої навали. Всім доброго ранку! Ми з України! Ні слава, ні воля ще вмерли, ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Загадаю бажання найдорожче у світі.
Діана Фартушна. А тут люди співають. Люди, люди, люди. Люди. Діана виступає Діана Фартушна.
А зараз на сцену виходить Діана Фартушна з піснею «Люди».
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани, в серцях залишаються, люди тополі, полі хитаються, люди без Нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Чи буду вірити в людей? Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди мозоль світять і падають, люди мозоль про себе нагадують, люди без долі шукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди мозолі світять і падають, люди мозоль про себе нагадують, люди без долі шукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Силися ниви, щоб сміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб пісня і слово українське звучали, щоб країна вільна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо вона в нас така Україна, і за неї горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. І кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Обірвані сни, палають міста, плаче червона калина, та Бог всім віддасть за кожну
Життя за скроплене кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок прості, за брата, за батька, за сина. І кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.